Ці здолбунівські школярі – одні з найменших учасників міжнародного турніру з вільної боротьби. Нині вони третьокласники і ще не задумувались над своїм спортивним майбутнім. Кажуть, поки вчаться для самозахисту.
Дивився з татом щось про спорт, і тут вдруг показалась вільна боротьба. І вони так гарно боролися, кидали прогиб, всяке таке, і я від цього захотів вже. Бо зараз в школі, коли я ще погано ходив на боротьбу, у мене там всі кидали, а зараз навіть мене не боїться всі.
У Здолбунівській спортшколі турнір, присвячений пам'яті Володимира Кайди, проводять вже вісім років поспіль. Традиційно він збирає понад двісті учасників з різних куточків України. Організатори очікували ще й на команди з Білорусі та Словаччини, однак вони в останній момент від участі відмовились.
Батьки побоялися пускати дітей. Так вони вже все хотіли, ми їх запросили, вже їм тут місця забронювали, чекали до останнього моменту.
Турнір проводять для юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років народження. Після тривалого літнього відпочинку юним спортсменам важливо відновити форму та взяти хороший темп. Тим часом тренери приглядаються, як поводяться у спарингах борці-новачки. Наставник із Львівського училища фізичної культури Ігор Дух виховав вже двох олімпійських призерів – Ірину Марлені та Василя Федоришина. Він знає, як важливо розгледіти талант у початківців.
В основному ми набрали тих дітей, які прибули такі в училище, ну, вони вже займаються по чотири, по п'ять років боротьбою. От нам цікаво подивитися, як вони будуть тут, на тому фоні, змагатися. Особливо запально борються маленькі категорії, вони такі не обдумуючи йдуть в атаку, цікава боротьба. За складом цікаві.
А ще турнір пам'яті Кайди є одним з етапів формування збірної команди Рівненської області до чемпіонату України.
Діти, які займуть тут перші, там, другі місця з Рівненської області, з Рівного, з Здолбунова, з Рокитного, з Дубна, неважливо, з Рівненської області. Ці діти вже будуть першими кандидатами на поїздку на чемпіонат України, який відбудеться в жовтні місяці, місто Івано-Франківськ.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».